Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Сьогодні у нас 19 березня. Знаєте, друзі, знімав відео. Той раз дуже всі кажуть, що ти плачеш, що ти ниєш. Ех, друзі, не плакав і не нив, просто спілкувався з друзями, розказував. І так то сьогодні екстра у нас таке включення, друзі, хочу вам показати сьогодні. Ну, подивіться самі, друзі. Я оберну камеру. Смотрайте, друзі. Кінець березня. <laughs> Гляньте, друзі, гляньте, який слой снігу. Сніг сипе, гляньте, які всі дерева. Подивіться, що робиться. Так що ми, друзі, не ниємо і не плачемо. Просто, звісно, хотілося вже погоди, звісно, хотілося вже попрацювати, так, це, подожди, вже потрібно було б заглянути, звісно. Тому що, друзі, будемо грати сніжки. Будемо грати, друзі, починати сніжки. Може, треба буде лижі доставати, коньки. Отаке у нас, друзі. Так що нас сьогодні закидало. Не така пасіка вся. Яка вся пасіка в снігу, друзі. Дивіться, гляньте. Гляньте, що робиться. Гляньте, гляньте, які дерева. От таке справа, друзі. Так що нас закидало, сніжком прикидало, задуло. Краса, краса, така, дивіться, яка краса. Отакі діла, друзі. Знаєте, друзі, я місяця три назад чи два десь друг мені скидав сайт, так як ми говорили за матководство, пробувати треба для своєї пасіки. Бо скат опять за матководство почав тарабанити. Ну, до чого це я веду, друзі? Десь місяця два назад я написав на той сайт, записав, що я хочу. Була тишина. Ну, вже я друзі, тут в інтернеті сказав, друзі вже мені вислали, дякую їм, я вже успокоївся, вже мав я собі чашечки, я вже був спокійний. Все вже нормально, все класно, все чітко. Ну, вчора лежу тепленько, опять лежу тепленько. Приходить смс мені з Укрпошти. Думаю, що це за посилка, думаю, може, хто рідний вислав, туди-сюди. Приїжджаю на Укрпошту, так як зараз вже, знаєте, раніше Укрпошта не давала дивитися посилки, зараз вже дає дивитися. Я розірвав. Отакі, друзі, прийшло мені через 2 місяці, друзі. Прийшли мені, друзі.
Отакі діла прийшли мені. Дуже, дуже, друзі, гарної якості. О, чекай, чекай, впало, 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 впало. Дуже, друзі, мені сподобалося. Дуже гарна якість, дуже гарна якість. Бо тому що казали китайське, то воно погане. А це дивіться десь, я вроді би Ніконовське заказувати. Не знаю. Ну, дивіться, друзі, не можна витягнути. О, отакі мисочки прийшли. Такі прийшли мені цоколика, цоколя прийшли геть із дирочками. І все, держателі, все. Ну, дуже непоганої якості. Все дуже, друзі, гарно, гарно все тримається. Заказав, тут в мене їх хватає, багато є. О, то, вже, знаєте, друзі, вже є навіть більше, ніж треба. То є в мене ось о даний, кому може треба буде. То ось є в мене. Там є. Там є номер телефона, там є, кому треба буде, будь ласка. О, так що прийшли мені <laughs> через 2 місяці. Я вже навіть не чекав. Ну, якість, друзі, якість дуже, а це вийму, якість дуже хороша. Не знаю, ці мисочки як поведуть себе. О, держателі, цоколя. Ну, все таке, друзі, все так заходить плотно, герметично і хорошо. Так що такий у нас на пасіці нежданчик. Прийшли нам такі вещи. Ну що ж, друзі, ну це вже, ти казав один чоловік, гріх не попробувати, маючи собі. Дивіться, скільки в мене їх. Одо, одо, повно. Попробувати таке діло. Як на вашу думку? Гляньте, а які вони класненькі, гляньте. Дуже гарні. І головне то, що, друзі, немає яка фірма, нема, не вибито. Но качество дуже гарне, дуже якість безподобна. Так що заходить, о, чуєте, аж з тріском. Зараз вийду поза кадром вийму. О, дуже гарно так плотненько, плотненько виймається. О, плотненько стає. Не, бо кажуть, що китайські, то вони вилітають, самі по собі вилітають. Оце, ну, я просив Ніконовський. Такі в нас, друзі, справи. Так що <laughs> зима, ну нічого. Вже є в мене робота. А яка краса, друзі. Є в мене робота, тепер буду підбирати рамочки. В мене є беушні. І пташки поналітали.
Які хоч, з лісу пташок, які хоч поналітали. Так що є, будемо шукати беушні рамки. У мене є такі, які вони в хорошому стані. Просто, знаєте, друзі, коли я починав працювати, я брав рамки без плечиків. Ну так щось, знаєте, було в лежаках, в лежаках було проще, я брав без плечиків. То в мене їх є багато в хорошому стані, гарної якості без плечиків. Тому будемо вставати і будемо тихенько, є маленькі цвяшки, будемо прибивати цоколика, будемо виставляти, регулювати. Ну, вже робота є. Отакі, друзі, у нас справи, такі у нас новини. Так що нас закидає, друзі. О, так що, несмотря на те, що готуємося до весни, та снігу йду, десь, друзі, капців не видно. Дивіться, повно снігу, дивіться, що робиться. Так що наша пасіка, всі дерева, все, все в снігу. І що ти ноєш, що ти плачеш? Все буде класно. Звісно, буде класно. Де воно дінеться? Воно мусить бути все класно. <laughs> Отаке, друзі, 20 березня. Льотки позакидало, все позакидало. Ой, ну нічого. Так що є робота, буду зараз ставати, шукати, підбирати рамочки, планочки. Ось циркулярочка стоїть, буду підрізати реєчки, буду готуватися. Це я заказав, друзі. Це ж кажу, це дуже давно. Я вже така, я й забувся, правда? Я вже забувся. Я не то, що ні дзвінка нема, нічого. З Укрпошти вам посилка. Поїхав, на тобі посилка. На тобі посилка. Такий нежданчик мені прийшов. Ну нічого. І це добре. Але вже снігу навалили. Я вам кажу, дивіться, що робиться. Так що сьогодні не планував, так то відео позапланове, думаю, рішив зняти, показати, що яке в нас тепло, як в нас красота, як в нас бджоли сьогодні літають, гарно, пилок несуть, обльотуються, друзі. Все шикарно. Фу, сніг прямо в очі. О, отакі в нас справи, друзі. Так що це буде таке коротеньке відео. Рішив зняти вам показати сьогодні наше такі кліматичні качелі, друзі, сьогодні у нас. Що у нас сьогодні задуває, і то таке мете, друзі, мете. Прямо мете, не то, що там що, а прямо мете. Ну, прямо мете, друзі.
Ну нічого, вже робота є, буду вставати. Що думаєте, холодно? Зараз буду рукавиці доставати. О, ви думаєте, що? А чого ж це ти бджоло вилетіла, я не можу поняти. А вони, друзі, пора така пора, вже б хотіли би політати. Ну нічого. А, які такі дерева у нас красиві. Всі вулики красиві, в снігу. Ну що, друзі, будемо брати бджоли на лафети, вивозити на взяток. <laughs> Ну нічого. Задуло, закуріло і ще якби ж тільки, то ще йде. От такі, друзі, у нас так, що буде таке коротеньке. Ну таке мете, що в очі, що капець. Так що не переживай, все добре, буде тепло, все буде хорошо. Буде, буде, казав друг мені, буде, у маю, обов'язково. Буде. <laughs> Вітя курить за мною. У маю обов'язково буде. Отакі справи, друзі. Так що, однако же ми працюємо. Не дивимося ні на що, але вже замело, гляньте, що робиться. Не дивимося ні на що, друзі, ми все-таки готуємося до сезону. Я ж кажу, потихеньку робимо собі запаси. Готуємося, будемо працювати, будемо. Що? Синички, ну тільки сніг, то синичок вже повно. О, якісь пташки, о, з лісу пташки подолітали. О, ще тільки пташок мені не хватало лісових. Якісь такі. А! От такі справи, друзі. Так що. Одірвав, о, о, о. Отакі справи, друзі. Так що, добре, друзі. Тікаємо ми під грубу. Будемо зимувати, брати шухлю, прокидати сніг. Отакі справи у нас, друзі. Так що нас продовжує, друзі, продовжує замітати, закидати. Що ж, друзі, мирного неба всім. Зимуємо. Все, до побачення, друзі.